Квіточка. Кіцюні. Сірушка. Кузьма, виходь, виходь, не бійся. Кузьма Андрійович.
Так Наталію Ковалінську зустрічають з роботи коти, за якими вона доглядає у власному будинку. У жінки їх двадцять чотири, сімнадцять з них проживають з нею постійно, решту планує прилаштувати.
Коли на смітнику знаходжу, кого вкидають просто в двір, кого просто пишуть оголошення і ніхто не бере, бо важкий стан, або, скажімо, відсутність всякої породи, такі звичайні прості сірі коти їх не дуже хочуть брати. Ну, тоді я підбираю так само, просто проліковуємо, якщо вік є, то стерилізую. І оголошення виставляємо, якщо соціалізована вже тваринка, то віддаємо в сім'ю.
Наталя розповідає, що майже кожна з її тварин має фізичні вади.
Арнольда знайшли три роки назад і відправили в Алтанвет після Хеллоуіна, бо він чорний, мабуть, хтось щось з ним робив, якісь обряди. Було зломані три лапи, дві лапи було на спицях, зламана челюсть, вухо тіліпалось, ока не було. Ну, дуже страшний такий вигляд був. Але зробили сім операцій. Домашній догляд є домашній догляд. Він знає, що його тут люблять, все в нього є. І хочу сказати, що він не зневірився в людях. Ви ж бачите, який він лагідний котик.
А оце будеш дарувати, да? Це котикам. Марічка сьогодні купила, да?
Дякую.
Бо сьогодні день котика.
Бачиш, ти вже їв?
А це сусідка Наталії Валерія. Після повномасштабного вторгнення вона змушено переїхала з Харкова до Рівного. Жінка розповіла, що один з котів Наталії навідувався до неї в гості. Валерія почала за ним доглядати і тепер вважає своїм.
Нирки в нього хворі, чи то відбиті зубки, трохи нема зубок в нього. Ну, але так в цілому, да. Ну, не травмований в плані фізичному. Зараз просто він звичайний корм вологий, бо сухий зубок немає, йому трохи важко їсти, він не їсть. Супи дитина <laughs> дуже любить рибку.
Наталія розповідає, що за минулий рік їй вдалося прилаштувати сорок шість котів.
Я подумала, що дівчинка, назвала Ніколь.
Каже, попередні роки кількість охочих забрати собі тварин була меншою.
Дуже. Якщо вони відкриють своє серце і зроблять малесеньке добро, я не кажу взяти, можливо, хтось не може взяти, да, тварину. Він може прийти до якогось притулку допомогти, він може йти і побачити безпритульну тварину і дати просто їй поїсти. У мене завжди з собою в сумці є корм, це не важко носити. Але коли ти когось побачиш, ти вже маєш що дати їсти. Тому хочеться в цей день побажати усім, і котикам, і собачкам, усім знайти свою домівку, свою людину. А людям просто стати добрішими.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.